Дитячий старт у професійний баскетбол. Розпочався щорічний міжнародний турнір імені Пастернака. На ці змагання з'їжджаються юні баскетболісти із України, і з-за кордону. Перша гра між юнаками зі Львова та Ужгорода одразу розставила усе по місцях. Господарі майданчика різко відірвались вперед. Їхня натренованість проглядалась і в атаці, і у захисті.
Спочатку боролись ну, за кожен м'яч, за кожен підбор, за кожне очко. Ну, піз, ну, пізніше трохи легше вдавалося. Саме, ну, головне почати, ну, нормальний старт. А після старту е, вже все пішло, ну, так, як і по плану.
Відтреновані паси, передачі та фінти юні львів'яни демонстрували на майданчику щомиті. Напруження від помилок своїх підопічних не приховував навіть тренер ужгородців.
А що там? Давай! Поможіть йому! Що ви робите, Бодя? Що ти робиш?
Непродумана гра гостей була помітною навіть неозброєним оком. І навіть фізично львівські баскетболісти були вищими та сильнішими. Результат сімдесят сім двадцять шість на користь господарів майданчика.
Суперники багато помилялися на виведення м'яча, і ми, нам вдавалося перехватити їх. Далі вони не могли забити багато очків з-під щита, і наші високі ігроки підбирали їх.
Загалом участь у турнірі візьмуть близько десятка баскетбольних команд. Позмагатися приїдуть спортсмени із Польщі та Словаччини. Вийдуть на поле у баскетбольних формах і дівчата. Їхня гра, запевняють, буде логічною і продуманою.
Ми хочемо робити більше швидкісних атак, щоб е, ну, заганяти суперника і щоб вони змучувалися більше, і ми якби нападали швидше, і вони не встигли відповідати. Дуже хочемо е, зіграти гарно цю ігру, в захисті гарно постаратися і в нападі забити гарні очки.
Грати у баскетбол юні професіонали будуть до понеділка. Ірина Шубінець, Назарій Любецький. Головні новини Львова.